Ми, патріоти України, більше не можемо мовчати. Ми стаємо свідками тому, як комуністи почали активний наступ на українські цінності. Комуністи, які нині є складовою правлячої більшості у українському парламенті. Ми бачимо спроби пересаджати всіх патріотів України, оголосити ворогами українського народу справжніх патріотів України, тих, хто зі зброєю в руках відстоював українські цінності, тих, хто боровся за незалежність України, тих, хто проливав кров за волю українського народу, на святе право української нації, на самовизначення, на незалежність, на здобуття власної держави. Ми бачимо, як комуністи разом з правлячою більшістю намагаються відновити ідолів комуністичного режиму. Ми стаємо свідками тому, як е, починають героїзувати знову Сталіна, як починають знову поклоніння Леніну. Ми бачимо, як в українському домі відбуваються антиукраїнські шабаші, присвячені так званій різні в українській Волині неукраїнських етносів. Тому Українська народна партія за підтримки інших патріотичних партій, наших побратимів із КУНу, проводить сьогодні громадський суд над комуністичною ідеологією та над злочинами комуністичної партії. Відсьогодні ми починаємо акції, спрямовані на ліквідацію і викоренення червоного терору і червоної чуми на території України. Ми представимо докази та свідчення злочинів комуністичної ідеології та комуністичної партії. Розмістимо їх на Ютубі, і суспільство визначить своє відношення до цієї справи. Сторону позивачів представляє народний депутат України четвертого скликання, заступник голови секретаріату Української народної партії Володимир Федорович Ступак. Прошу слухання по справі злочини комунізму проти України та людства вважати відкритими.
Ми, патріоти України, звинувачуємо комунізм в політичних репресіях, знищенні і геноциді українців, намаганнях придушити все українське та в потаканні зрадникам України. Нашими доказами є загальновідомі факти, а саме про політичні репресії з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, насильницьку русифікацію, Голодомор тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років в Україні, геноцид українців тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, Голодомор тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років в Україні, злочини проти людства. Я хочу викликати першого свідка позивача, народного депутата України першого скликання, другого скликання Горбатюка Мирослава.
Шановна громада, я, Горбатюк Мирослав, громадянин України, клянуся говорити правду і тільки правду.
Що вам відомо про злочинність комуністичної ідеології?
Я можу заявити наступне. Перше. Комуністичні ідеологи першими почали відкрито пропагувати знищення цілих народів і соціальних груп як метод побудови нового суспільства. Друге. Фрідріх Енгельс у січні сорок восьмого року в Новій Рейнській газеті обґрунтував потребу знищення нижчих за соціальним розвитком націй. Зокрема, на його думку, мали бути знищені через неготовність до революційного розвитку серби, шотландці, баски, яких цей ідеолог комунізму вважав соціальним сміттям. Там же говорилося про вульгарність слов'янських народів і зазначалося, що вони не мають права на існування як відсталі. Це основоположник марксизму-ленінізму, основоположник ідеології. Третє. Карл Маркс шістнадцятого квітня вісімсот п'ятдесят третього року у статті у громадській газеті стверджував, що класи та раси занадто слабкі, щоб призвичаїтись до нових умов, повинні піти. Вони мають зникнути у революційному голокості. Четверте. Володимир Ленін та його послідовники першими почали на практиці здійснювати теоретичні ідеї своїх ідеологів Маркса і Енгельса, обґрунтувавши і застосувавши масові страти та закріплюючи їх у нормативних документах, котрі пропагували та дозволяли червоний терор. Наступне. Лев Троцький визначав червоний терор як знаряддя, застосоване проти приреченого на загибель класу, що не хоче гинути. Один з очільників ве че ка, Лаціс, стверджував, що ми не ведемо війни проти окремих осіб, ми винищуємо буржуазію як клас. Не шукайте на слідстві матеріалів і доказів того, що обвинувачений діяв справою або словом проти радянської влади. Перше питання, що ми повинні йому поставити, до якого класу він належить, якого він походження, виховання, утворення або професії. Ці питання <coughs> і повинні визначити долю обвинувачуваного в цьому і зміст сутності червоного терору. Це слова Очільника В Ч К. Наступне. Не дивно, що сам Гітлер стверджував, що взяв за основу свого вчення багато корисних речей з марксизму. Там варто шукати обґрунтування вищості одних рас і класів над іншими і масові знищення в С С С Р та інших комуністичних країнах соціаль-, соціальною ознакою, а в Третьому рейху за расовою. Саме тому <coughs> у двадцять четвертому році майбутній міністр пропаганди гітлерівської Німеччини Геббельс стверджував, що між ідеями Гітлера і Леніна майже немає розбіжностей. Наступне. <coughs> Ідеологи комунізму спільно з нацистами Гітлера стали розпалювачами Другої світової війни, коли допомагали озброювати Німеччину, а пізніше в рамках пакту Сталіна-Ріббентропа Молотова-Ріббентропа поділили Європу, де після війни, зокрема в Східній Європі та Україні, саме комуністи продовжили політику червоного терору. Далі, від рук представників комуністичної ідеології загинуло понад сто мільйонів осіб, що значно перевищує кількість жертв, спричинених діяльністю нацистів, засуджених Нюрнберзьким трибуналом. Відкрите пропагування знищення людей за соціальною ознакою. Наступне. Мільйони закатованих у різних кінцях світу невинних людей.
Я хочу запросити наступного свідка, першого заступника голови Київської міської організації Української народної партії, народного депутата України першого скликання Володимира Шовкошитного.
Я, Володимир Шовкошитний, громадянин України, клянуся говорити правду і тільки правду. Що вам відомо? Володя.
Що вам відомо про злочини комуністичного режиму?
Ідеологи комунізму причетні до організації трьох величезних акцій геноциду, тобто свідомого знищення представників українського народу шляхом створення умов для штучного голоду. Я вимагаю від імені українського народу, від імені Української народної партії поставити організатора і духовного наставника всіх цих злодійств проти українського народу Володимира Ульянова Леніна поставити на коліна.
Для надання свідчень проти комуністичної ідеології та комуністичної партії я хочу викликати наступного свідка, члена Центрального проводу Української народної партії Олеся Шевченка, народного депутата України першого скликання.
Я, Олесь Шевченко, громадянин України, клянуся говорити правду і тільки правду.
Ідеологічною основою репресій була боротьба проти ворогів народу, продовження е, політики червоного терору вимагало знищення цілих класів. Лише протягом двадцять дев'ятого тридцятого